Друзі, вітаємо вас на каналі В пошуках скарбів. Значить, сьогодні знову ми ходимо, як завжди, останні, останні рази по сінокосах. Значить, що є в нас, що знайшли? Проходили десь уже хвилин з тридцять. Знайшли гудзика отакого номерного. От. Під номером шістнадцять. Цілий. Потім таке щось, можливо, по війні. Там ось був вусик такий, зачеп. Звідки, хто знає, можливо, яка, від якої кінської упряжі. Так, ну і крутілочка така від газової лампи. От. Це поки що такі знахідки. Ось дивіться, скло яке, таке цікаве. Можливо, старовинне, масивне таке. Так, потім ще така пряга залізна. Можливо, від кінської упряжі. А можливо і ні. Підказуйте, друзі. Старовинна кована. Така. Так, ну будемо продовжувати. Ходимо так в рядок. Ось по цьому сінокосу. Все, залишайтесь на каналі. Так, друзі, друзі, у нас хрестик. Хрестик у нас чудовий є. Вон, дивіться, лежить. Гарний. Гарний хрестик. А сигнал, як бачите, був такий. Не дуже. Ого, який. Який чудовий хрестик. Це ж, мабуть, олов'яниста бронза, так? Схоже, старовинний. Давній. А ну, тримай. Зараз Катя почистить. Ось, був тут город колись. Це все. І, як бачите, тепер ось викосили траву, зібрали сіно. От і ми тут бігаємо. Ну, ходимо. Не поспішаємо, тому що пропускаємо сигнали такі. Якщо будеш бігати, то звичайно ж отакий, друзі. Дуже гарний. Вушко ціле. Старовинний. Так, так, старовинний.
Гаус вичепив. Так, ну по налаштуваннях, кого цікавить, прилад. Значить, частота ел п'ять показати можливо. Так. Зараз покажу налаштування. Ось. Значить, котушка Tiger, нова версія. Прилад gauss md. Так, значить, налаштування. Значить, тридцять дев'ять чуйка, мінус чотири дискрім. Ел п'ять частота. Хай велике. Аналоговий режим. сім кольоровий і два звук заліза. Так, значить, ґрунт баланс у нас двадцять чотири. Так, ну, пройшли ось через цей весь город. Знахідок дуже мало, шмурдяку, як завжди, дуже багато. Значить, наступна знахідочка в нас знайшли. І сигнал був поверхневий. Якось думали, що буде шмурдяк, але монетка випала. Сигнал вісімдесят.
Один.
вісімдесят один навіть. А ну подивимось, що ми там. Страшненька, вбитенька. Так. Ну ще пройдемося. Можливо, туди і назад, а потім уже приїдемо іншого разу. Тому що спекотно сьогодні. Наче й дощ обіцяли, але немає. Так, що там у нас? Щось. Це, друзі, монета. Але що за монета? Ну, так, по е, величині, по схоже на деньгу. Можливо, деньга. Ну, друзі, знахідку нарешті знайшли сьогодні гарно. Це сьогодні перша. Ходимо вже десь півгодини, шмурдяку накопали, там проволоки всякі. І ось такий сигнал. А ну, покажи. Такий гарний. І знаєте, друзі, що ми знайшли? Знайшли ми он, схоже, гудзик гірка. Це вже другий на цій локації. Бачите, який. Я думав, це оплавок алюмінієвий, тому що чималенько вже їх тут накопали. А потім роздивився і виявилося, що гарна знахідка. Нарешті. Думали, вже сьогодні нічого не знайдемо цікавого.
Повезло. А ну, закисше, ну закисше, не закисше, а?
Закіщена.
А, така знахідка. Ось. Як вона не фокусує. Ось, бачите, куди вона фокусує, я не розумію. Ось. Така. О, так краще. Гарно. Так, ну, йдемо далі. Ось якийсь кругляшок. Ось є, де він тут. Ось виглядає. А ну який сигнал там?
Розпаковка.
Ну, зараз. Давай. Скільки?
п'ятдесят два.
п'ятдесят два? п'ятдесят два. Що це у нас може бути? Таке. Дивимось. Дивимось, так. Так, дивимось, дивимось. Що це, друзі?
Пломба.
Пломба, схожа на пломбу, так? Схожа на пломбу.
Угу.
Якась цікава, начебто, чи ні. Проти сонця нічого не видно. Так.
Царська.
Царська.
Чи це не пломба? Печатка.
Так, мабуть. Начебто так. М Ф. Чи Н Ф. Може, Микола Федорович. Наче М. Микола Федорович, можливо. А як ви вважаєте? Підказуйте. Так, що це, корона чи що вона?
Угу.
Цікаво, цікаво. Так. Біжимо далі. Ну, ось ішли, йшли. Тут копнули, ямочка така. Шукали знахідку. Ну, проведи. Ні, зараз я дістану. Де воно? Ось. Маленьку знахідку знайшли. Скільки?
тридцять сім сорок один.
тридцять сім сорок один. Вицепили. Хрестик. Маленький срібний. Мабуть, лопатою його.
Чи не ми, чи ми. Отакий гарненький, ціленький навіть. Бачите. Такі. Ну, зараз ось трішки почистимо. Так, що ми тут? Ну, дивимось. Ну, сріблом. Так. Проба. Проглядається. Отака знахідка, друзі. Срібельце. Гарно. Так, ну ставляйте лайки. Продовжуємо. Знову гарну знахідку, друзі, вицепили ми. Гудзика. На цей раз у нас гудзик. І знаєте, який гудзик? Гудзик Наполеонівської армії, схоже. От Катя там трішки подивилась, але ще не чистили. Тримай. Це вже другий. Не, не на цьому, правда, місці, трішки далі, але знаходили там далі. Так. Так, так і є. Я вже бачу по вушку. тридцять п'ять. тридцять п'ять. А от не пам'ятаю, які там були
двадцять п'ять на.
цифри. тридцять п'ять. Дивіться, яка гарна.
Угу.
Це з верхнього, верхнього одягу Наполеонівської армії. Так що, друзі, тут навіть Наполеон проходив своєю армією.
Там був двадцять п'ятий полк.
Це цифра тридцять п'ять, це там е, номер чи полку, чи як там е, піхотного. Щось типу такого. От. Отака гарна знахідка. За весь час дві, два гудзики такі знайшли. Ну, за весь час, поки ходимо з металошукачем. У нас не проходить і п'яти хвилин, вон там знайшли гудзика Наполеонівської армії. І знову у нас, друзі, чудова знахідка. А ну покажи сигнал. От такий сигнал.
тридцять вісім сорок сім.
тридцять вісім сорок сім. І це в нас, друзі, ось вона. Копієчка. Лусочка. Чудова маленька лусочка, друзі. Отака. А ну, а ну, тримай. Трішки почисть. Зараз побачимо, що вона там у нас. Так. Петровська начебто. Так. Начебто Петровська. Отака чудова, друзі.
Так. Так, продовжуємо. Ставте лайки. Тільки що знахідку дістали. От, потрібна допомога ваша. Ну, покажи сигнал.
шістдесят шість один.
шістдесят шість. Значить, ось вже почистили. А ну підкажіть. Може це які там, як правильно, віса,
Гіря.
гірка вагова, чи що вона таке? Ось. От така. Щось цікаве. А що? Цифра три схоже. А це що таке? Підказуйте, друзі. Цікаве таке, така деталька. Друзі, ми вже вдома. Ось помили, почистили наші знахідки. Значить, що ми знайшли за два виходи? Е, значить, почнемо із оцих. Це такі уламочки. Ну, тут ось є з ложки ось ручка така. Потім є ось така пряга залізна, можливо, з кінської упряжі. Ну, такі уламочки різні, цікаві. Орнаменти там такі, бачите, ось квітка якась. Щось таке було. Ось теж таке. От. Ну і там різні такі уламочки від лампи, від керосинки. Ось теж від керосинки. От. Далі таку пломбу ще знайшли. ем еф чи ен еф. Царська. Так, далі. Оце ось познаходили такі всякі. Це квіточка якась, типу, колись була. Це теж такі, типу листочки, накладочка така. От. Далі ось гудзик гірка, але вушко відламалось. Таке цікаве. Потім, ну оце щось, я не знаю. Можливо, це, як там правильно, вагова гірка. Можливо.
Чи що це таке? Підказуйте. Тому що я, я не, не знаю. Таке перший раз знаходимо. От. Таке. Потім е, два гудзики. Ось такий один номерний. От царський. І цей теж номерний, але, друзі, це вже Наполеонівська армія тридцять п'ять. От, з верхнього одягу. Так, далі ось знайшли ще дві монетки. Ну, це десять копійок наших українських. Не знаю, якого, якого там року, залипші, як бачите. Це теж залипша одна копійка. Якого року невідомо. Треба чистити. Така. Далі два хрестика таких ось знайшли. Гарних. Срібний хрестик. Такий маленький. Сьогодні знайшли, і того разу ось такий хрестик знайшли гарний. Старовинний. Такий. Так, і ось ще знайшли отаку лусочку монетку. Маленьку. Вичепили. Ходили, ходили. От така. Така товстенька. Це, друзі, такий у нас випав трудовий коп. Так, ну, а на сьогодні все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. І до наступних зустрічей. До побачення.